Екшен, вихід на Б-плент, Снакс пропускає першу потилицю, але другого одразу хедшот. Ох, Януш як влучає зараз. Керріган намагається трейдитись, але начебто напад bombsite зайняв.
Так, тут піджим з боку дев'ятки у виконанні двох гравців G два, вони різко перевертають цей раунд. FaZe Clan вирішили почекати, витримати паузу, паралельно з цим встановити бомбу і розрахувати, як їм краще виграти цей раунд. А, потрібно відбити якусь зону і виграти якусь дуель, щоб залишитись три в три. Однак як це зробити? Монесі виходить і свою перестрілку проти Брокі програє без шансів. Далі Брокі продовжує настрілювати. І ось вона сила команди FaZe Clan. Вони залишаються три в два на встановленої бомбі.
Ну-ну, Брокі, невже і далі розкрутиться? Мапс він бачить, але куль майже не залишається. Ропс мінус два. Закінчилися його сили на чвертьфіналі, на півфіналі він також становитиме серйозну загрозу, як і Фін Андерсон. Вилітає в middle, вирубає Маупса. Далі, звісно, є розмін, але A-site порожній. І саме зараз це використовують фейзи для того, щоб закріпитися на точці і зіграти черговий постплент.
Але Керріган, але який він хитрун, встановлюється бомба, простріл на Брокі. Робс намагається зіграти в донат, я не впевнений, що його побачили, так чи інакше він а, просунувся на Red Room. І це може різко змінити розклади.
ХП.
Робс зараз протискає. Ніко в боці. Робсу треба рухатися одразу, ловити свій мінус. Ніко він забирає. чотири в три. Далі Снакс. Снакс на темплі. І про це Робс чудово знає. Все гірше і гірше стають справи G два з кожною секундою, в котру встановлена бомба.
Треба вже щось робити або з Робсом, або з Асайтом. Намагаються його знайти, але Робін сам не палиться, часу майже нема. Монесі одразу по голові. Робс перестрілює другого, тільки Хантер зміг його зупинити. Але це вже нічого не вирішить в рамках раунду. Мапс очікує. Зараз те, що на нього будуть рухатися, і тут же питання в тому, що ініціативу самі Фейз будуть показувати, і готовий чи ні. Маус. Ой-ой-ой! А проти такого Фіна Андерсона що ти зробиш? Тільки Дрогович Снакс! Руїна! При просто шпандьорило його тіммейта, і тепер за це можна поплатитися раундом.
То одного разу це не спрацювало через те, що FaZe Clan е, тримали свій шлях під А. Однак зараз це працює набагато краще. І фраг від Монесі, здавалося б, Керріган мав падати, однак Керріган робить трейд і просто ліває. З-під цих позицій знову протискається A main. Монесі наче до цього вже готовий. Свого суперника за Ікс він все ж таки пропустив, хоч і залишив червоним. Далі його починають годувати гранатами. А, друга хвиля смоків, і нарешті FaZe Clan може сюди зайти. А, є люркер, і зараз на релоуді він може піймати Монесі!
Керріган!
Монесі відійшов! Фраг від Ніка! три в три! три в два! Рейн все ж таки Ніку зупиняє. Що робити далі?
Далі розраховувати тільки на Снакса і Хантера. Ця зв'язка до того не дуже працювала, та і зараз Хантеру доводиться розраховувати на самого себе.
Бомба, Хан все це розуміє, як же Ковач буде розігрувати цей клатч.
Хантер починає рухатися. Під нього ніхто не підставляється. Рейн!
На стр... Решток пікему, мабуть, які залишилися ще живими після того, як Фейз проїхалися бронетранспортером по Віталіті. Ропс мінус Керріган. Щось пішло не так. Ніко з ножем в руках, кулі закінчилися завчасно. Снакс трейдиться. Ропс останній проти чотирьох. Невже це той самий перший для G два? Або Ропс чотири кулі, чотири опонента. Таке майже неможливо виграти.
Ну нарешті FaZe Clan влучили в штангу протягом цього The Ancient. Нарешті і їм не пощастило, або там пощастило G два. Push smoke на укріплений B-plant став а, початком кінця в цьому раунді. Ропс червоний, двадцять сім хп в нього.
Пістолетка. Тим часом Ніко вже займає точку. G два намагаються агресивно зіграти під Б. Це приносить свої результати. Брокі бачили, його можуть і не відпустити. Ніко треба револдитись. Але Монесі загинув чотири в чотири.
І як же, як же довго Брокі забирали? Це дало можливості гравці, основним гравцям команди FaZe Clan підійти сюди і затрейдитися в плюс. Треба щось робити, треба якось зрівнювати цю ситуацію. Однак Хантера підступно налетить, нарешті він розстрілює першого, далі спину другого, Рейн теж падає, Роб залишається в клатчі доволі мертвим, один проти двох. А часу залишається не так багато, він відчайдушно намагається знайти другого, той ховається в куті, а перший обходить його в спину. Ну це мертва ситуація, її радше за все Робсу не виграти. Він залишається Керрігана. Уявіть собі це на хвилиночку. Роб здійснить прикриття своєму тімейту, котрий пішов тиснути A main. Звісно, суворий розмін у виконанні Монесі, і я навіть здивований, що Фрозен не пішов далі, однак частина плану в тому, щоб Роб зробив свої фраги. Йому якраз таки розкрутитися не дають, і Хантер забирає спину. Ключовий момент був в тому, що якраз таки Аух свій.
В груповій стадії, умовно, коли зіграти, зараз зала може спалити цю історію. Ай-яй-яй, підставили Фіна Андерсона. Шукають його, знали, знали, що щось таке відбувається. Ех, а Керріган так загравав з публікою під час передматчевого інтерв'ю. Це його зараз не врятувало.
Дивно, здавалося б, що для зали X-Ray вимикнули, однак зараз ми бачимо, що радше за все ні, вони бачать це те ж саме, а що і ми, шановні глядачі. п'ять в чотири. Ну і G два треба що догравати цей раунд. В більшості в них є люркер біля редруму, є навіть фраг у виконанні Мелпса. Далі, щоправда, вісім хп, і якось би йому дати ще один мінус або відійти. Протискається тим часом вже B-plant, Снекс виходить туди, фраг від Снакса є. Все ж таки Мелпса <laughs> не те, що не врятували, його забрав Хантер. Продовжується цей а, фраг-парад team кілів, однак загалом для G два раунд в безпеці.
Ну, все логічно. Снакс вбив Хантера, тепер Хантер вбив Малпса. Чекаємо, хто далі буде в цьому ланцюгу тімкілів. Ну і Ропс також долучився до подібного флешмобу. Не хотів залишатись осторонь.
Зараз не осторонь він залишиться в спробі сейву. До нього дійшов таки Монесі.
На день і тому я радий бачити Хантера так чи інакше в гарному гуморі, адже останні часи для нього були такі собі. Що ж, вибивання міда з обох боків, і нарешті Фрозену пощастило. Він мінусує Маупса, далі виходить Снакс. Це навіть
Доволі креативним шляхом тейкнули центр. Зібрали інфу, що там нікого нема. І тепер рання спина буде забезпечена. А з такими фрагами від Керрігана це може і не знадобитись. Фін Андерсон мінус два на виході. Ніко і Снакс вже загинули. В Києві опинився Рейн. Меншість у G два. Перші реальні проблеми в другій половині.
дуже складна ситуація для обох команд. Брокі протискається, просувається по шорту. Монесі його побачив, затиск. Продовжує Брокі жити. Тим часом падає Хантер, падає сам Монесі. G два опинилися в перевазі, однак завдяки Керрігану в першу чергу.
А щось... А, о, ну простріляв таки Рейна, свого колишнього тімейта. Але чи простріляє Брокі, тут вже буде важче. Для цього потрібен Хантер. Знову Керріган.
Керріган, префайр, він бачив тінь, вау! Фраг від Рапса по Хантеру. Так, два в три. Залишається G два. Мелпс просувається в спину. Напевно, наразі на нього можуть навіть і не чекати. Роб залишається на лонзі, і Мелпс увесь цей час просувається крізь Red Room. Ну, розуміють FaZe Clan, що вони віддавали центр, однак все питання в таймінгах, і чи зможе Робс завчасно зрозуміти, що Мелпс вже неподалік. А Гватемалець продовжує своє просування. Радше за все, він зараз забере Керрігана. Питання в тому, що робити з другим гравцем. Він сто відсотків знає, що Роб знаходиться на лонзі. Монесі не квапиться.
Такий спектр позицій, що Робс має бути на лайті. Але Малпс шукає, це вже гра. Хто кого переграє зараз? Всі обертаються спину, не розуміє, що відбувається. А ось і Робс! Таки втратили контроль над естонцем. Малпс, знаючи позицію, чи перестріляє? Ні! Не вийде цього зробити. Triple kill Робс! Там на свою користь.
Хоча все одно дивно, що в попередніх Best of три теж саме перевага, ну, теж була. FaZe Clan не прибирали Вертіго і все одно, і все одно програвали.
Угу.
Фраг від Монесі. Він мінусує Фрозена. Нарешті ознаки життя демонструє снайпер штатний команди G два. Цим вони доволі швидко користуються, просуваються на Red Room. Все це контролює Брокі. Паралельний стім просувається і рампа. Брокі пропускає першого, щоб забрати Монесі на піку. Стандартний алгоритм дій від G два.
Всі в спинах.
Так.
Ой-ой-ой, Малпса знайшли! Керріган поки своїй спині не спалився. Це може бути все, фінальна зупинка. А ось і Фін Андерсон. Не вистачає йому, йому все ж таки, аби Ніко забрати. І тепер на три в три Хантер відкривається проти Робса і без шансів анігілює його. Хто б міг подумати, що Хантер зараз буде настільки сильно працювати для успіху його команди в рамках Еншенту. Фейк по бомбі. Рейн просувається далі. В нього, до речі, є хаєшка, та не ризикує виставляти. Другий фейк. Палиться на позиції Рейн. Та нічого зробити не може. Брокі! Мінус Ніко. Хає вже не врятує. Але два в два.
Який же Брокі насправді геній. Він зараз приходить сюди. Рейн, фраг по Снаксу, Хантер залишається в клатчі один два. Мінусує Рейна, намагається забрати Брокі. В того сотня хп, в Хантера лише двадцять шість, лише хедшот міг би врятувати Ковача, однак цього не сталося. Брокі витягнув цей раунд, він знав, що люркер знаходиться десь в спині.
Що, пістолеточка, Фейс починається з entry kill а, це Рейн. Не пробачає Хантера, але так легко далі стрілятися вже для Ховарда Найгарда і не вийде. Фроузен відчув, що багато гравців нападу є поблизу, намагається прострілити, але тут головне вижити. Це виходить зробити у нього, а ось у Робса ситуація куди гірше. Так само спіткає невдача і Керрігана. Мінус Фін Андерсон. Фейс залишається вдвох. Якось одразу дуже динаміка гри на сервері змінилася, якщо тільки Брокі та Фроузен не зроблять невеличке диво.
Що цікаво, здається, вчора в матчі проти FaZe Clan на Нюці Віталіті теж розігрували таку пістолетку в нападі через вулицю, і вона спрацювала. Зараз, здається, вона працює теж, адже ситуація, ну, була чотири в два, зараз фраг від Брокі суттєво ситуацію не змінює. Ось він, важливий момент! Монесі саме...
десять секунд залишається, Брокі вже тут, як тут, знайде Снакса. Треба встановлювати бомбу, часу фейкати немає. Брокі має це усвідомлювати, він вирішив все ж таки відпустити цей момент на початку, але потім миттєво знести макітру своєму опоненту.
І проблема в тому, що в Снакса нема армору, йому потрібно просто настрілювати по головах, однак він залишається вкрай червоним, і Фрозен цим користується. Напевно, Давід Чернянський наразі й виграв цей раунд. Анджес...
За все візуального контакту не було до цього моменту на скелі.
Так, ну зараз Рейна зі скелі могли побачити. Ніко просувається під main. Хвилина часу залишається. Флешка. Фрозен мінусує Мелпса. Ніко намагається знайти свій trade. Рейн увесь цей час знаходиться тут. Рейна все ж таки втратили з-під контролю. Хоча Монесі, здавалося, секунд тридцять-сорок дивився в саме той кут, котрий зайняв Рейн, і це все одно не допомогло. Ще один мінус у виконанні Ньягарда. Фраг від Брокі, здається, це кінець. Раунд а, цікавий.
З вами та так само і подібні е, легенди кіберспорту, як Фейс, користуються популярністю. Ніко мінус Рейн. Ось і зустрілися два колишніх тімейти такі. Зараз Робс вийде дуелитись, хоча до того вже втратить Фрозена.
О, починається марафон Ковачів. Я пізнаю старих добрих G два на мапі Денюк. Приходить Ніка, робить double kill, Хантер на вулицю йому допомагає. І ось як тільки з'явилися А К сорок сім в арсеналі команди G два, все стало набагато краще. Мел, звісно, протис по рампі, звісно, Керріган його зупинив, однак і часу купа, і все одно G два можуть собі дозволити зараз вийти на B-plant. Як Керрігану це врятувати? Ніяк, каже.
З попереднього матчу все в нього настільки класно складається. Опа! один-один в розбірках на вулиці між Рейном та Ніко в девайсних раундах. Навіть два один на користь Рейна. І ці простріли в smoke працюють як в один, так і в інший бік. Хантер, ну це вже вендета відбувається. З його сторони намагається ще й Брокі заганяти. Снакс створює кіпіш в рамках мейну. Малпс хоч і загинув, але три в три.
І от тепер цікавіше стає. Запальна на вихід. Брокі мінусує Снакса. Це єдиний з бомбою. Брокі flickshot на другого, знайде третій. Монесі може і не відпустить, але вже яка різниця? тринадцять секунд. Монесі біжить до бомби, але знає чудово, що його там чекатимуть. Зрубає опонента. вісім секунд, стривайте. А часу то було б якраз достатньо. Ай, ні, ну тепер вже тільки з фейком і тільки на лопатках. Хіба що небо. Небо є якоюсь стелою для них. Мінус Брокі, ось і згадали ми про дуель потенційну снайперів. Багато імпакту Монесі знаходить на початку для його команди. І ой, ну тут якось погано все склалося.
Так, зупиняють зараз Фрозена. Керріган продовжує настрілювати, він не пропускає рампу. Вони, я так розумію, протисли вдвох в спину і зараз залишаються в клатчі два в два. Поквапилися вони, напевно. Зараз просувається бомба, і тільки зараз вона встановлюється. Нема хаєшки, щоб зіграти під розвій. Ні, вона все ж таки є! Розвій смока, Снек встигає встановити бомбу. Однак вмирає, і Хантер залишається в клатчі п'ятдесят хелспойнтів в нього та два фулових суперника. А Керрігана тріши... Керрігану трішечки незручно буде грати з цим АВП. Однак ми бачимо натомість купу гранату, FaZe Clan, свій смочок вони відправляють на акваріум. Часу не так багато залишається. Хантера так і не знайшли.
Цікаво, як Хантер спрацює в цьому моменті, дає собі reveal. Розвів на те, щоб зняли дефуз. Розстрілив ще раз вікно, та він же може і не встигне тепер. Нам це дефуз.
А, до речі, в свої кращі часи FaZe Clan полюбляли на Нюці в, за напад таке вигравати. Ну, ви розумієте, Мак Тен, Тек Найн, ви просто вриваєтеся під розкид на сайт і виграєте свій раунд.
Якось так, якось так.
Можливо, це, можливо, так, можливо, цей момент винятком не буде, адже розкручується Мелпс, вривається Рейн зараз з Рапсом. Все одно розмінюється в плюс для себе G два. Брокі залишається в клатчі один два, не перестрілює свого суперника на сайті. І ось вона встановлена бомба, і ось він раунд життя для G два.
Here we go again! G два з пістолетами залишаються вже так! З другим для себе.
Щодо, а, щодо перформансу Ніко, насправді я і не очікував, що він буде носитися так, як вчора проти Героїка, адже це FaZe Clan. І вони його доволі швидко зупиняють. Тут пуш з усіх боків на лобі з МПшками. І все ж таки цю ділянку, здається, а FaZe Clan відбили, вони вриваються далі. Трейди, трейди плюсові для команди FaZe Clan. Невже не змогли впоратися з цим пушем на лобі? G два. Здається, що так. Робс іде тиснути далі. Приголомшливий хедшот по Ніко.
Та, очевидний півфінал мажору. Фейс ведуть один нуль по мапах, шість три на виборі опонента. Звісно, звісно, вони заберуть актуальні, завжди наявні, як і новини, як і обговорення. В нас завжди є пост для обговорень, чат, так би мовити, де ви можете поспілкуватись.
FaZe Clan можуть виникнути проблеми. Через буст відіграють натомість G два. Нікого не побачили. Просування. Випробування для Керрігана. три, два, один. Його все ж таки побачили. Зараз мають розривати, хоча б стрибку Снакса він все ж таки піймав. Все одно більшість для FaZe.
Головне тримати перевагу далі по чисельності, і це має зіграти свою роль. Малпс колить про те, що він піде, поки нікого не знайшов. Але один опонент таки є. Малпс, Малпс. Ой, не можна так довго тримати на прицілі потилицю. Зала тебе може видасти.
Все, перестріляв, і це вільний A plant. Для FaZe це жахлива новина. Можливо, це вже сигнал про те, що треба йти на збереження своїх девайсів. Як би вони не перевернули попередній раунд, в цьому шанси невеликі. Але, ну, формально вони все ще є.
Ну, три в три retake. Все, що потрібно, очепитися за один якийсь мінус на retake. В тебе є два моліка, в тебе є smoke, в тебе є кіти, фулові гравці. Тобто, в принципі, по шансах це вибивання.
Три дев'ятка.
Молік закидує на Мелпса, Робс його трейдить. Чи читає Монесі під дев'ятку? Він палиться сам! Він палиться сам! Робс за це не пробачає один в один. Так, Хантер наче зробив свій trade. Часу вже не залишається. Фейк дає Робс. А далі ще один фейк. Розуміє, що хоча б Хантера забрати тут можна, натиснути на економіку, свою перестрілку він виграє. Однак четвертий раунд.
Кіти є, що важливо, і є снайперська гвинтівка, яку Брокі буде намагатись використати пізніше. Ага, там було видно. Мені да, здається, мінімум п'яте, якщо чесно.
Побачив. Побачив.
Ніко відкисає через смоки, простріли, якісь невдалі позиції. То від Рейна, то зараз, як було від Робса, тінь. Попереджає завчасно Брокі, що треба готуватися давати shot. Shot є. І сам Брокі тепер розмірковує над тим, аби зробити repeek. Кут, який може дозволити йому все одно ще одне вбивство знайти. Вижити в ньому, звісно, складно, але якщо ви далі триматимете для себе перевагу, то цього може бути вдосталь. Мінус Накс, але Малпс на А-сайті забрав єдиного опонента. Це сигнал про те, що можна туди рухатися в атаці. Дев'ятка є досі зайнята Робсом. Ну і ось вона ініціатива. Маус потрібний фраг зараз знайшов. Можна не хвилюватись сильно про main тепер.
Боже, як lurk на мапі Денюк Мелпс відіграє приголомшливо. Зараз вибивання. Брокі влучає по Мелпсу, намагається розкрутитися Хантеру. Йому цього не дозволяють зробити. Сьомий раунд FaZe Clan забирає.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Так, саме так. Дякуємо всім, хто долучається, і дивимося за цим пістолетним раундом. Життя від G два і доленосним пістолетом від FaZe Clan. Вони вирішують фастувати A plant. І зараз свій перший фраг знаходить Хантер. Снекс йому допомагає. Ну і, в принципі, стандартний фаста закінчується теж стандартно. чотири в нуль. Колено Керрігана. Це ж не буде фастна, правда? Ну не буде ж фастна. Закидуються якісь гранати. Фросен просувається на Ханта. Ну ні! Ну Хантер робить свій мінус далі. Снекс йому допомагає. Трейд три чотири в одного для команди G два, чотири в нуль.
Така сама історія. Калаші є, є наче позиції непогані за червоним. Зараз у Ніко буде перевага, яку той тільки на один фраг зміг конвертувати. Може і замало. Фроузен.
Ми бачимо, здається. Ну, можу точно зрозуміти. Так, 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 тут трина. Шановні, FaZe Clan можуть потрапити в пастку наразі. Їхній план на фейк не спрацював. Вони розкидують гранати. Фраг від Снекса. Далі ще один в його ж виконанні. І все ж таки фейк, ну, він не міг спрацювати ніяк, адже фейк елементу тут як такого і не було. Роб залишається один. Ну, дуже файні від нього фраги, однак цього замало. дев'ять вісім. І дарувати зайві шанси. Увесь цей час Ніко сидить в напівпозиції в ангарі.
Відкриття на Фрозена і одразу headshot. Боже, Ніка не пробачає. Якщо ви не даєте йому в голову одразу, він залишить вам нуль шансів. Рейн зупиняє все ж таки Ніка. Тим часом вихід відбувається під A-plant. Тут трейди і трейди знову таки плюсові для гравців команди G два. Однак ненадовго. Хантера забирають. Під Монесі треба не підставлятися. Він дев'ятці, двадцять дві секунди. Час починає тиснути на FaZe Clan. Однак Монесі радше за все не має права відігравати самотужки. Йому потрібно відвернути увагу так, щоб мейн, його teammate з мейна міг вийти.
Так, тут smoke закінчується якраз Малпс мінус перший. І зрозуміло, що другий може бути десь поблизу, але це інфа не стовідсоткова. Робс поки не палиться. Double kill він дав, але потрібен квадро, аби врятувати його команду. Він знає обидві позиції. Про Робса сто відсотків інфи нема, а ось тепер вже він спалився. Робін Кьоль один проти двох. Байтить. Монесі відкритися завчасно. Робс знає, що зараз його будуть вже заганяти. Намагається сам заганяти його опонентів. Водити хороводи навколо. Та від Малпса це не врятує. Одинадцятий за G два. Все ще.
Цікаве і складне пропонують FaZe Clan. Гра через вулицю. Ніко просувається крізь smoke на мейні. І знову Фрозен його зупиняє. Entry frag по Ніко зроблено. О, тут push smoke у відповідь. Подаруночки від Керрігана. Стата п'ять на шістнадцять. Під розвій відіграють два гравці G два на сквікі. Цей trade, здавалося б, їх задовільняє, однак Рейн просунувся на heaven. Контрольований хаос зараз створюють на мапі FaZe Clan, і це йде їм на користь. Монесі залишається в клатчі. І остання інфа, що він, ем, ну, він знаходився на рампі. Це означає, що він буде або в сквікі, або в дев'ятці. Монесі палиться саме. Зараз FaZe Clan в постпленті будуть мати шанси на перемогу в раунді під номером дев'ять.
Так, а що Монесі робити для такого ретейку? Він один проти двох. Він дуже сильно фаниться за венти, але формально то проти нього грають дев'ятка та сайт. Фрозен на чек, далі в парі відкритися, і на цьому має бути все. Ой, спроба хедшоту непогана, звісно. Але ось він парний випад, і спрацювало як
Клан знову доводять нам, що вони не героїк, і подібні маневри вони зупиняти здатні. Мелп зараз тридцятку знаходиться на рампі. Перевірка для нього наразі буде без шансів. Брок його звільняє. Ну, ладно, насправді там шанси невеличкі були, все ж таки в голову влучити. Однак
попередній раунд. І що, втративши, будуть це робити. А Мелпс йде в спину і далі там і для нього! Але затиснув тільки в одного. Вся інфа є у G два. Ті розуміють. Спалили всю двіжуху, але як її зупинити? Монесі відійшов, намагається паузу зробити. Снакс ледь дихає. Фейз чотири в чотири, і вони то всі фулові. Не факт, що ця аркада Малпса зіграла в результаті на користь G два.
Ну, розрахунок був на плюсовий trade для себе, адже Монесі теж мав робити свій мінус, однак доволі швидко FaZe Clan це зрозуміли. Далі друга хвиля гранат. Робс виходить з префайром на хати. Насправді вони вимикають Хантера. Про Снакса теж відомо. Фраг від Рейна, Ніко відчайдушно намагається раунд врятувати, розкручується на triple kill.
Ніко!
Однак це нічого не гарантує. Монесі з'являється на хевені і все ж таки Фрозена перестрілює.
Хоча, ну теж, вони в попередньому раунді пушили, в цьому вирішили зіграти обережніше. Знову Ніко на сервері показує свою домінацію над Фроузеном цього разу. Перестріляти його, звісно, вийшло, але, як вже і говорили раніше, на Б нікого. Можна встановлювати бомбу майже безкоштовно. Чим займається Керріган? Так, ну чотири в п'ять сейвили, але п'ять в чотири треба йти вибивати. Навіть якщо ви вже випустили на bombsite свого супротивника.
Так, Керріган у вентах, випробування для нього. Свій фірмовий кут біля віделки займає Робс. Так, Монесі починає стрибати, щоб зібрати бодай якусь інформацію. Робс відкривається в таймінг, один фраг. Фраг від Керрігана, він не пропускає венти. І далі мінус від Монесі. Часу залишається не так багато. Рейн вимикає Монесі, Хантер просувається в спину, мінусова перестрілка для нього, і все ж таки ознаки життя FaZe Clan нам демонструють.
Раундів. Фейз. Всі шанси, всі шанси зараз продовжити нюк ще принаймні на шість раундів.
Врив на радіо. Робс до всього цього готовий. Наче трейд. На трейд розрахунок.
І Фейз знають, тут вони Ніко точно не зустрінуть, буде хтось інший, і ось він, Монесі, який спалив свою позицію, але не розуміє, як Рейн близько. Зала підказує, Монесі наче зорієнтувався, але це його не рятує. Мінус він, нічого зробити не зміг на його позиції. І Ніко потроху усвідомлює на радіо, судячи з усього, вектору нападу не буде.
Які ж нервові раунди показують FaZe Clan. Хантер намагається створити X-Factor. В нього буде перестрілка проти червоного Керрігана, однак його відволікає Мейн. Цим Фін Андерсон користується. Розстріл в спину. Два фраги до перемоги. Як можна врятувати цей раунд? Снекс на вентах, його теж розстрілюють. Ніка в клатчі один в чотири. Затискає по першому. двадцять дев'ятнадцять секунд. В нього є запальна граната. Накидає її далі флешку. Йому потрібно якомога швидше знайти свій другий мінус. Залишається без прикриття. Розвій смока. Фраг від Рапса. Він забирає Мелпса. А де цей фраг? Він просто на морозі вийшов і забрав рампу. Як вам такі подарунки? І Ніко падає за червоним. Все просто руйнується вмить для команди G два. Тут на вулиці купа простору. Надзвичайно велика перевага у FaZe Clan. Як рятувати свій стан, я не знаю.
Невже приїхали зараз G два в цьому раунді? Яхім три в п'ять стабілізувати ситуацію. В них буквально жодного гравця біля Б-сайту немає. Це Фейз будуть використовувати на свою користь. Long порожній, на Б нікого. Free бомба можна сейвити з такими темпами, адже все ще на мейджорі десять тисяч у тебе в кишені. Подивіться на е, ну, те, скільки грошей в Монесі зараз, три триста. І раунд з серйозними натяками, що треба сейвити, а чи буде кому сейвити? Фін Андерсон? Мінус Снакс. Монесі та Хантер, два єдиних живих гравця, і то ненадовго. Робс анігілює снайпера і може мати підозри, що і другий опонент десь перебуває поблизу. Фейси, ну, будуть заганяти. Фейс не та команда, яка відпустить тобі хоча б якийсь шанс на Камбек у наступному раунді дасть якісь додаткові опції. Ні, вони будуть намагатися вибивати з тебе все, можливо, всі соки витискати. І зараз цим Робс займає. Шов зараз для себе. Але ось damage по Керрігану полетів з боку Сайленс Емки. FaZe вже, мабуть, напрацьований. Є вектор руху, їм подобалося до того грати outside. Вони
На сімнадцять. Монесі не побачив Керрігана. Ну, однак розкид. І зараз та Монесі має відреагувати. Керріган байтив його сто відсотків, знаючи, що Монесі знаходиться десь неподалік. Все ж таки Керріган підставляється. Питання в тому, що Монесі робитиме далі, адже його тиснуть всією командою. Все ж таки під флешку забирають. Все одно в більшості опиняється G два. Мелп займає доволі незручну для суперника позицію, по котрій миттєво залітає хедшот від Рейна. Навіть я на це не очікував. тридцять дві секунди до кінця раунду. Що по рампі? На рампі нікого немає, про це FaZe Clan чудово знають, адже Мелпс – це опорник рампи.
А далі то що робити? Ніко забирає на себе. Сікрет виходить, бачить дев'ятку. Багато інфи він зараз по собі зібрав, але нічого зробити не зміг. Далі на Снакса вся надія, але той перестріляв лише одного. Чи Хантера в сайті прочитати реально, мені здається, не дуже. В такій ситуації та Брокі був все одно готовий. Він перестріляв одного в сайті і подумав, ні, там другий має бути. чотирнадцятий для FaZe Clan. Казав, що є якась прям слабка сторона а, в захисті G два, але потім про це поговоримо, бо зараз намагалися Ніко зажбурнути в стратосферу кудись ранбустом, та його чекали вже FaZe Clan. Мінус Ніко, а згодом і спрей крізь smoke поховав Монесі. Ось вам і зірковий дует G два, який вже відпочиває в раунді, який вже дивиться за тим, як Малпса розбирають салат разом з Хантером. Дуже схоже на матчпоінт зараз. Один в п'ять Снакс. Ну, диво тільки врятує, дива не станеться. В цьому місці не розчаровує так точно. Тим паче, що ця команда зараз може вийти у гранд-фінал. Маус робить перший мінус, Рейн трейдиться, але тільки на один фраг. Керріган. Треба рятувати Сайленсера. Спрей не полетів, а це вже стежка до Б-сайту, де той самий Брокі матиме другу змогу в раунді стати імпактним, і він її реалізовує. Мінус Монесі.
Так, три в три, двадцять шість секунд до кінця. Розкриваються двері Double Doors а. Фрозен відчайдушно намагається знайти свій контакт. двадцять дві, двадцять одна секунда. Снекс контролює спину, сюди просувається Керріган. Вкрай важливу перестрілку наразі. Януш виграє. Вривається Фрозен. Перестрілює Хантера. Бомба все ще не встановлена.
дванадцять секунд.
тринадцять секунд. Хибить свій постріл Брокі. одинадцять, десять. Фейк по встановленню бомби. Фрозен відкриває двері Double Doors а. Приголомшливий хедшот від Ніко. шість, п'ять, чотири. Фраг від Снакса. чотирнадцятий раунд. G два забирає. Свій. Небезпека для Ніка. Його могли побачити. І його не пробачили! Знову Рейн робить це, як в першій половині, так і зараз він не пробачає Ніко на аутсайді. Чотири фраги до перемоги команди FaZe Clan. Просуваються G два на Рапса, в нього аук, скільки фрагів він зможе зробити.
Одного може бути достатньо. Відхід на безпечну позицію. Робс не буде заграватися. В нього досі є Рейн поблизу. Не дарма наперед Нюком показували саме Рейна та Ніко, тому що, схоже, колишній teammate стоятиме на заваді для Ніколи Ковача, можливо, останньої реальної можливості виграти мажор. Один раунд від виліту. Зараз Рейна не чекають по позиції. Мінус Хантер. Снакс і Монесі залишаються удвох. Все ще флові їхні опоненти. Невже це фінал? Невже це кінець для G два? Невже це FaZe Clan проти Спіріту в гранд-фіналі? Побачимо. Останній Снакс, остання спроба, останній подих, остання куля. FaZe Clan у гранд-фіналі Шанхай Мейджору!
І Керріган на це повністю заслуговує. Приголомшлива робота була зроблена протягом а, цього мейджору і протягом попереднього Best of three проти Віталіті. І зараз проти G два. Насправді.